Люди думають, що леви – це королі джунглів, але це не так. Насправді леви живуть в савані на рівнинах. Три тисячі років тому леви жили в Україні в північному Причорномор'ї, а три тисячі років понад один мільйон левів жили на територіях, що охоплювали Грецію, Сирію, Ізраїль, Ірак, Ірак та Іран. Сьогодні на землі лише тридцять дві тисячі левів. Самці живуть, самці важать від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів, а самиці від двохсот двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів. Цікаво, що за гривою лева можна пізнати вік лева. Чим грива темніша, тим лев старіший. Грива у лева починає рости приблизно на вісімнадцятий місяць після народження і, і продовжує рости протягом п'яти років. Леви з'їдають понад вісім кілограмів на день. Леви можуть бігати понад вісімдесят кілометрів на годину, але якщо вони бігають прямо і протягом пару секунд. Ревіння лева можна почути на відстані восьми кілометрів. В дикій природі самці живуть від п'ятнадцяти, від тринадцяти до п'ятнадцяти років, а самиці від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. А у неволі леви живуть понад двадцять років. Леви можуть спати до двадцяти годин на добу. Шорстка левів може бути коричневим, жовто-коричневого, жовтого, білого і навіть бордового кольору. Ще у левів є зір в чотири рази ліпший, ніж у людини, і коли самиця полює, то у дев'яноста відсотках може зловити їжу. А самець бажано полює вночі і може зловити їжу п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Ще самиця лева може спарюватися з леопардом, гепардом, левом і пумою.
Тигри є незалежні, терплячі, справедливі та вірні. Тигри мешкають на Далекому Сході Ірану, Афганістану, Китаю, Індії та країн Південно-Східної Азії, включаючи Зондський архіпелаг, Індонезькі острови. На коротких відстанях тигр здатний розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Довжина стрибка тигра може становити до шести метрів, а висота – до п'яти метрів. Найбільший сибірський тигр. Довжина їх тіла може становити три і п'ять метрів, а вага триста кіло, триста кілограмів. Найменші суматранівські тигри. Їх довжина до двох метрів, а вага до ста - ста двадцяти кілограмів. Тигри дуже добре плавають, та вони мають нічний зір в шість разів краще, ніж в людини. У світі залишилося менше, ніж сім тисяч тигрів. Зараз е, я забула.
Е, сім тисяч тигрів. На сьогодні всі без винятку види тигрів внесені до Червоної книги, а полювання на них заборонене у всіх країнах. У найбільш тяжкому становищі перебуває амурський тигр.
Вовк поширений в Євразії та Північній Америці. В Україні їх можна зустріти на всій території України, е, за виключенням Кримського півострову. Е, Лігвом вовкам слугують е, коріння дерев, яруги та балки, е, розщелині, нори борсуків, песців та лисиць. Е, Вовки, які вони їх.
Ну, та ти сама зіпсувала всю картину.
Там було слів лишнє.
Ні, ну розумієте, чому?
Вовк поширений в Євразії та Північній Америці. В Україні його можна зустріти на всій території, за виключенням Кримського півострову. Е, Лігвом вовкам, звичайно, слугують е, коріння дерев, яруги та балки, розщелини, нор, нори борсуків, песців та лисиць, які вони розширюють. А рідше вони риють нори самі. Е, В степах та пустелях звичайною їжею вовків є різноманітні плазуни та сарана. Вовк відомий своєю ненажерливістю. І- Якщо він голодний, то здатний з'їсти до десяти кілограмів м'яса за раз. В процесі полювання вовків на велику дичину особливо добре видно, наскільки це високорозвинені хижаки. Вовки активні переважно в нічні е, години, але іноді їх можна зустріти.